Почалося нашестя равликів. Гляньте. Дощі пройшли, та ще й похолоднішало. А чого вони повилазили? Вже холодно, а вони повискакували. Які ж різні в них панцирі. Тільки подивіться, це взагалі чорна якась. Жоржина моя буде цвісти. Надумала. Представляєте? Це з насіння я виростила. Вона там ось ще буяє. Зелена, така гарна. Ну, хай цвіте, як хоче. Що ж, буду радіти цьому цвітінню. Раз вона влітку мене не порадувала, то буду радіти буду зараз. Це мій садочок зранку. Сьогодні четвер. 24, здається, сьогодні. Так. Завтра в мене пенсія. Цього місяця, мабуть, я собі не буду робити подарунок. Хоча, мабуть, не стримаюся. Я з кожної пенсії роблю собі подарунок. Бо до мене йдуть три клени. Будуть іти три клени. Як я оплачу посилочку, то вони прийдуть. Три клени, японські клени. Це мій садочок. Це мій садочок. Клематис цей не зацвів. Я його обрізала, цей не зацвів. Вже листячко таке. Ну, все готується до зими. Що тут скажеш? Оце ще гарне листячко. Ось міскантус, він у мене перший рік. Були колись у мене трави, але я оце бачу, <clears throat> щось виткнулося з землі, і мені його треба конче вирвати. Ну, думаю, що то бур'ян. А то травки були, то я в цьому році їх обсипаю білим камінням, білими камінцями. От як гарно виглядає. Це якийсь чобіт. Вони так і зимують, вони вже 3 роки. Більше, до війни я ще зроблю. Як ми зараз, так, до війни, після війни. Маю надію, що так будемо казати і після війни. В період війни. Гляньте, який він гарний. А який великий. Який же ж він великий. Ну, у мене рука не маленька, я вам скажу. 28 років на карданних валах проробила за станком то, за верстаком. То в мене ручки Не ніжні у мене ручки, скажімо так. Оцей кипарисовик Ван Бельц. Ой, забула. Ну, голубий, він найблакитніший кипарисовик. Оце безпроблемний ялівець. Я не знаю, який це сорт. Гляньте, я його поставила на попа, він стелиться по землі. Він зелений. Я його поставила на попа, ніжку зробила. Ось уже відросло, треба буде <coughs> відрізати. Ось ще горло попало. Це мій замок, історичний замок, кипарис мій. Ось маю надію, він перезимує. Я там хочу зробити йому загородку від вітру. Та попросиналися слимаки. Ну, що ж робити? Будемо збирати. Буду збирати. Будлейка моя. Це біленька будлейка. Ось такий же самий ялівець, як я щойно показувала. Тикнула, і він пішов. Ну, не те, що тикнула, тикнула я його з корінням, звичайно. А це я відірвала від седума з іншої клумби. Посадила і ось, маєте, місяць. А це я горохом покривала свій. У мене в горосі завелася, ну, якась черв'ячки, блошки, не знаю, хто там. Машкара якась. І я викинула його, це ж фосфор. Посіяла його на городі. Та там половинки були. І ось <laughs> зійшов горох. Як позакручував свої вуса. Також, здавалося б, ну трава травою, так? Ні, деякі в нього закручені, оці закучерявлені. Та ще й прожилочки які. Ой, кожна рослинка гарна. Так придивишся, моя карликова береза. Також до війни купувала. Це горець розцвів. А там гортензії з дуболисті, що я нещодавно посадила. Я так взяла їх в трубу, тому що собаки у мене бігають, зламають. Мої сосни, не знаю, як вони підуть, не підуть. Оця менша, хоча саджалися вони в один день і були однакові. А ця вже висока, ця вже метр 60 з чимось. Гарні. Це пірамідаліс сорт. Вона не широка росте. Гляньте, які в неї голки довгі.
Сантиметрів 10, я думаю, 12. Ось, а цю треба чистити. Сосни скидають голочки. Так що ви не лякайтеся, оце, якщо таке буде. Оце ось, бачите, воно так легенько береться і воно відпадає. Люблю свої рослинки. Тільки чомусь не всі рослинки мене люблять. Рододендрони мої пропали, спеку не витримали. Залишилася ця азалія одна. Еріка добре себе почуває. Я вже казала, у всіх відео її хвалю. Це у мене глід. З кісточки, я так думаю. Я його не саджала тут і не купувала тим більше. Він колючий. Ось колючки, бачите? Ось вони колючки, ось. Які колючки. Будуть ще більше. Це Вероніка, треба її вже постригти, мабуть. Це в мене туйка тут. Так, Вероніку треба постригти. А це я живець тикнула, він без коріння. Один і другий. Не знаю, ну він гарний, гляньте, який він гарнюній. Він сидів під оцим. А я зняла зараз уже, наче не так. Хаконехлоя моя жива, в райському куточку брала нещодавно, я показувала розпаковку. Великий такий кущик, травка висока. Я бачила хаконехлоя 160 гривень, і така вона манюсінька, ну, сантиметрів 10-12, а цей сантиметрів 40 і 65 гривень. Можете собі уявити? 65 гривень. Отакий кущик. Ну, звичайно, тут небагато, але там ідуть новенькі. Седум уже все, але стоїть червонястий. Так, все, піду, буду одягатися, бо я ще в халаті ходжу. Бузина ще також, це варієгатна бузина. Переодягатися та виходити в садочок. Ще прохолодно. Амарант треба своїм курвочкам віддати. Вже все, він свою функцію виконав. Я їх саджаю сюди. Вони сходять у мене на інших діляночках. Я їх саджаю, щоб вони від сонця захищали мої рослинки. Бо в мене тут південь, в мене тут сонце, в мене сонце, місяць іще. А вам уже не видно. Місяць ще на небі. Ось уже сонечко сходить. Восени і навесні я кажу сонечко. Ну і взимку, звичайно. А влітку сонце, бо воно так пече, немилосердно пече.
Все, піду перевдягатися, буду щось робити. Треба цвяхи помолоти та дріт покрутити. На все добре. <laughs>